Однією з основних засад успіху у сучасному світі є пунктуальність, яка в свою чергу залежить від точного часу, який ми зберігаємо на наших годинниках, так само як наші предки зберігали у своїх будівлях вогонь. Сьогодні ми будемо говорити про час, час особливий, час київський.
Сьогодні у програмі: де дізнатися найточніший час?
Звіряю з метро.
Скільки годинників має бути у справжнього чоловіка?
У настоящего мужчины должно быть как минимум трое часов.
Київський сонячний годинник.
Давайте перевіримо і ми.
Найстарішою у Києві будівлею з годинником є дев'яностошестиметрова дзвіниця Києво-Печерської лаври, в якій перші куранти були встановлені ще у тисяча сімсот сорок четвертому році. Тоді ж духовенству не сподобався запропонований архітектором чорний колір циферблата з золотими стрілками. Відтоді лаврський годинник відбиває час тільки дзвоном кожні п'ятнадцять хвилин. Нині на дзвіниці працює механізм, що важить чотири з половиною тонни, виготовлений за зразком курантів Московського Кремля. Також свого часу у Києві були досить відомі куранти Михайлівського собору, що були без циферблату. Їх знищили у тридцяті роки двадцятого століття разом з монастирем. Але під час відновлення собору за часів незалежної України на дзвіниці встановили циферблат, який був ще у початковому проєкті, а замість курантів з'явився особливий механізм.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році українські спеціалісти встановили на Михайлівській дзвіниці спеціальний пристрій – карильйон. Він дещо нагадує орган, тільки замість трубок у нього знаходиться п'ятдесят дзвонів вагою від двох кілограм до восьми тонн. Щогодини він відбиває відому українську мелодію, будь то «Козак за Дунаєм» чи «Як тебе не любити, Києве мій». А опівночі та опівдні звідси можна почути гімн України.
Першим же електричним годинником у Києві став часомір фірми Siemens, встановлений тисяча дев'ятсот тринадцятого року на фасаді Бессарабського ринку. Пізніше ця вулиця просто таки обросте великими годинниками з електроприводами. Так у п'ятдесяті з'явився годинник на будівлі Київської міської адміністрації.
У двохтисячному році поміняли на нашій мерії годинник баштовий. Він був другий. Ну, зробили начинку для нього. Люди некомпетентні в цьому.
Це бувший завод, який випускав ці пивні автомати. Кожну годину відбивав півгодини, годину цілу. І музику грали, гімн вони. На місних, хто живе, естественно, воно ж і мішає в шість годин ранку, в дванадцять часов ночі. Ну, хто це був? Там же люди ще живуть, крім мерії є, це ж Хрещатик. І відмовились від цього, і там музики нема, тільки один годинник. І не бемкає нічого.
Втім, музика на Хрещатику залишилася на головному годиннику країни, що на будинку профспілок. Нещодавно відремонтований, він не тільки показує час, дату, температуру повітря та рекламу, але й щогодини видає неофіційний гімн Києва «Як тебе не любити, Києве мій», а у вихідні – «Київський вальс».
Нещодавно поруч встановили єдиний у Києві квітковий годинник. Довжина його стрілок найдовша у місті. Хвилинної сім метрів, годинникової чотири метри. Щороку дизайн годинника змінюється. Цьогоріч він буде в стилі Євро двадцять дванадцять.
Неподалік над входом до поштамту встановлений один з двох міських міжнародних годинників. Другий такий на будинку Укртелекому. Одним з найновіших і, мабуть, найгарніших баштових годинників Києва є часомір, встановлений на башті театру ляльок у Хрещатому парку. В той же час найактуальнішими годинниками для гостей столиці залишаються вокзальні годинники.
Увага! вісімсот десятий регіональний поїзд сполученням Київ-Шостка. Час відправлення за розкладом об одинадцятій годині сорок хвилин відправиться з третьої колії північної платформи номер три.
Пунктуальність на вокзалі понад усе, тому і стежать за годинниками з особливою прискіпливістю. Тут є навіть спеціальна служба, яка регулярно перевіряє точність ходу. Тутешні годинники звіряють раз на добу за допомогою супутника і у разі незначного відхилення підводять уночі.
Щотижня працівникам приміського вокзалу доводиться підніматися ось цими крутими сходами для виконання технічних робіт на годиннику.
Піднявшись на башту, знімальна група була вражена. Виявилось, що величезні годинники мають досить маленькі механізми.
Ми знаходимося всередині баштового годинника Київського приміського вокзалу. Ось цей маленький механізм абсолютно достатній для того, щоб керувати великим годинником діаметром у чотири метри зі стрілками у півтора метри.
Механизм, который установлен сейчас на вокзале на Пригородном, это он был установлен в момент реконструкции в две тысячи первом году на десятилетие незалежности Украины. Самая последняя модернизация. Данный механизм э, работает в двух режимах. В авто-, в автономном режиме он обеспечивает точность хода ноль целых четыре десятых секунды в сутки. Вот. Но в данном случае он задействован в общую систему, э, точного времени по вокзалу.
Система, що керує точним часом на станції Київ-Пасажирський, являє собою лише невеличкий сервер розміром із системний блок домашнього комп'ютера. Завдання цього пристрою – виконувати функцію первинного годинника, звіряти час принаймні з трьох супутників і вже далі передавати точний час на усі інші годинники вокзалу, так звані вторинні.
Мастер-клок, который, ну, грубо говоря, ц- центральная цифровая станция, которая стоит э, в здании главного вокзала, она отслеживает показания каждой, каждой стороны э, механизма. И если нет никаких, скажем, расхождений э, с навигацией, которая принимается со спутников, минимум трех, в этом случае подвод не производится. Когда на- наблюдается расхождение малейшее, это производится в автономном, в автономном режиме э, регулярно и постоянно. Поэтому вот такая точность хода обеспечивается.
Раніше відсутність подібного об'єднуючого сервера іноді завдавала часові непорозуміння на вокзальному комплексі.
Э, Платформ были установлены табло, которые работали в, в автономном режиме, и точность хода определялась там точностью кварцевого генератора. Они не были увязаны, грубо говоря, э, в, ту- в общую систему точного времени. То есть накапливают там определенную, скажем, погрешность в ходе. А эта система это не позволяет делать, она автоматом подводится.
Пристрій для вокзалу був закуплений у іноземців, але у Києві є підприємство, яке ще з дев'яностих виготовляє і встановлює подібні первинні годинники. Це підприємство ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році заснували колишні працівники відомого столичного заводу «Ремточмеханіка».
Ну, ось з вісімдесят дев'ятого року, з січня місяця, ми зібралися собрання, вирішили виділитись в віддільну структуру, тобі ж тоді, як називали кооператив. І придумали навіть назву, вона називалась «Кооператив Точна година та виробництво». Ну, зв'язано з, було з, з самою роботою. Ну, потім в дев'яносто четвертому році вже ж перейменувались, назвали «Служба часу». І по сей день працюємо самостійно.
Схему первинного годинника розробили спеціалісти столичного заводу «Арсенал». Відтоді служба часу виготовила більше трьохсот подібних приладів.
Вони стоять у нас і в Кабміні, і в Верховній Раді наш годинник, і в мерії нашій.
Первинні годинники виготовляють і для шкіл. Причому дзвоники в них закладаються відразу. За додаткову платню можна встановити оригінальну мелодію замість звичних дзвінків.
Але цим зазвичай користуються заможні школи, гімназії і ліцеї. Окрім того, на цьому підприємстві виробляють механізми для баштових годинників.
Оце механізм шаговий двигун на баштовий годинник. Він спроможний, ну, будемо казати, витримувати стрілки, ну, до метра, півтора метра. Ну, це минут, хвилинна стрілка. Година, звичайно,
Це десь таку, як на приміському вокзалі, так?
це, мабуть, і більше.
У Києві також працює годинниковий завод, який також створює баштові годинники. Але його унікальністю є те, що він єдиний в Україні створює наручні годинники.
Я работаю на данном предприятии с тысяча девятьсот девяносто восьмого года, э, фактически в самом, с самого начала основания предприятия. Э, в начале нашей деятельности, э, предприятие производило часы «Полет». Было совместное предприятие с первым московским часовым заводом. Но потом на, э, возникла идея создать собственную марку украинских часов на основе исторических, э, можно сказать, данных. И, и с-, в этом году марке «Клейнод» будет уже десять лет.
Сам Анатолій Барсуков перед тим, як стати справжнім майстром, довго набирався досвіду. Своє життя з годинниками він пов'язав, поступивши в профтехучилище на спеціальність годинникового майстра відразу по закінченню восьмого класу. Після навчання молодий спеціаліст пішов працювати на завод «Ремточмеханіка».
Длительное время работал на заводе, непосредственно в производственном цехе по ремонту часов. Работал в мастерской. Но после развала Советского Союза так получилось, что практически остался не у дел, ибо все часовые мастерские закрывались.
Після цього пан Анатолій втратив роботу, але невдовзі його запросили на новий завод, де він відразу став одним із ключових спеціалістів, на плечах якого трималась не тільки технічна частина, а й кадрова. З початку дев'яностих українські профтехучилища припинили готувати професійних годинникарів. Тому Анатолію Барсукову довелося самостійно вчитися викладати молодим спеціалістам, яких тоді набрали близько десяти.
Были люди, которые отсеивались сразу по причинам независимых, независимых от нас. Дело в том, что данная профессия, она предусматривает, э, Такие человеческие качества, как дисциплинированность, усидчивость, хорошее зрение и желание овладеть данной профессией.
Зараз на виробництві зі збирання годинників працюють всього дванадцять майстрів. Кожному з них потрібно не більше сорока п'яти хвилин, аби зібрати новенький годинник.
Но кроме сборочного цеха на предприятии находится участок лазерной гравировки, участок тампопечати.
Хоча на заводі визнають, що повний цикл їм так і не вдалося налагодити. Фактично підприємство тільки розробляє дизайн і проводить збірку годинників із іноземних комплектуючих. Механізми підприємство замовляє в Швейцарії, корпуси в Європі, ремінці в Європі і країнах С Н Д. Основною спеціалізацією заводу є годинники кварцеві і механічні з ручним та автоматичним підзаводом.
В механических часах роль двигателя, э, двигатель, который дает силу энергии для механизма, используется пружина, металл. В кварцевых часах э, используется элемент питания, то есть батарейка, которая дает импульс, силу тока, и для того, чтобы часы правильно ходили. Э, Кварцевые часы по точности э, отличаются от механических часов, погрешность э, хода довольно высока. Механические часы, как правило, более долговечны, чем кварцевые.
Дуже зручними є годинники з автоматичним підзаводом. Вони самі автоматично заводяться завдяки інерційному механізму. Людина рухає рукою, і годинник автоматично заводиться. Потребують вони більшої уваги і у виробництві, і випробуваннях перед реалізацією.
Ми знаходимося біля спеціального пристрою, за допомогою якого спеціаліст відділу контролю перевіряє якість роботи годинників з автоматичним підзаводом. Ось він чіпляє на цей стенд, який імітує рух руки, годинник, і вмикає його.
На цьому заводі не тільки випускають нові годинники, а й ремонтують старі. Тому часто до майстрів потрапляють годинники, вартість яких перевищує суму, за яку можна придбати квартиру у Києві.
В работе на данном предприятии мне попадались очень дорогие часы, которые требуют к себе повышенного внимания. Что это означает? Это означает, что когда при ремонте данных часов нельзя отвлекаться на все остальное, ибо часы выполнены в эксклюзивном, штучном, можно сказать так, ограниченной серии, и при потере или поломке деталей, которая, возможно, произойдет, Выход с положения очень сложный.
Іноді трапляються навіть курйозні випадки.
К сожалению, осталась деталь. И так уж получилось, что, учитывая то, что э, механизм выполняет все свои функции, а деталь лишняя. Ну, так было.
Власне, і самі годинники також ніколи не можуть стати зайвою деталлю. Пан Борсуков переконаний, у чоловіка має бути принаймні три часоміра. Статусний, повсякденний та такий, який можна використовувати у походах і поїздках на дачу. Основними покупцями українських годинників є майже всі представники центральних і регіональних органів влади, приватні компанії і пересічні споживачі.
Я могу с уверенностью сказать, что украинские часы, которые производятся на Киевском часовом заводе, да, занимают достойное место в определенной ценовой политике на уровне швейцарских часов.
В той же час багато жителів Києва, що надають перевагу годинникам на екранах мобільних телефонів, ігнорують наручні часоміри. Кажуть, наручні годинники менш зручні.
Вони в мене часто ламаються, сідають батарейки, а заправка, батарейка дорого коштує, я шкодую.
А я завжди забуваю.
Не знаю, я его ни на что не останавливает, туда постоянно, не знаю. Мне неудобно.
Бо що це не, незручно.
А чому?
А в чому незручно? Тому що ти потрібно слідкувати за ним.
Але є в Києві годинник, за механізмом якого не потрібно стежити. Хоча точний час він показує вже протягом більш ніж двох століть.
Наприкінці вісімнадцятого сторіччя французький викладач Києво-Могилянської академії П'єр Брульйон встановлює на території закладу сонячний годинник, який до цих пір показує в принципі точний час. Давайте звіримо годинники. Дивіться, кожен сектор годинника – це п'ятнадцять хвилин. Зараз він вказує на другу десять. На моєму ж годиннику третя десять. Різницю у годину можна пояснити тим, що Україна зараз переводить годинники на годину вперед на літній час.
чотири відсотки Закарпаття і Луганщина, теж чотири відсотки території займають там третій, там перший. А ми вся Україна стоїмо в другому. Це наш пояс. А ми завжди жили при, якби, по Москві, по тому часовому, тобто ж по третьому ми жили по часовому поясу.
Фактично, Україна мала б постійно жити у другому часовому поясі. Але ще у тисяча дев'ятсот восьмому році в Англії вперше ввели літній час, мотивуючи це економією і раціональним розподілом електроенергії протягом доби. Пізніше ця мода прижилася у більш ніж ста десяти країнах світу. Перехід на літній час регулярно здійснювався в ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
Говорить Київ, столиця України.
Я считаю, что все эти переводы нам влияют на здоровье.
Мабуть, перший день трошечки маленька незручність відбувається, якась така, що а, це вже така година, така година, це вже то, то. Якось, ну от, але власне великої різниці немає.
Хочеться більше поспати, коли переводять <laughs> часи обратно.
А хотілося б, щоб е, залишили час таким, ну, от, без переводів?
Ні, ні. Треба переводити часи, тому що, ну, у нас е, немає єдиного часового простору. І людям на Западі, на Западній Україні весною лучше, осінню гірше. На Луганщині навпаки.
Не менших незручностей дістають у пору переведення і професійні годинникарі.
Якщо вперед, значить ми вручну, ну там є ключ, ми переводимо. Ключ — це не той ключ, а ключ переводимо на час вперед. А якщо назад, ми зупиняємо ці годинники, час. Після часу, ну, годину пройшло, вертаємося, тоді запускаємо. А в цих от нових, що ми вже випускаємо, тут уже заложений перевод годинника. Уже є в чіпі, в пам'яті, прошито, і він або вперед, або назад. Теж так, або зупиняється, або набиває ще лишній годинник.
Але будь-яка надточна електроніка чи механіка нічого не варта, якщо годиннику не надати час, що синхронізований з усім світом, так званий еталонний.
Саме точний сигнал і саме точна година — це видає нам Харківський інститут метрології. Він побудований, він атомний годинник, там на шість поверхів вниз, щоб не було ніякої вібрації, щоб не було ніяких е- сторонніх. І вони видають, вони звіряються теж, вони ні з чим не звіряються, взагалі звіряються по зв'язкам. Точна година — то це тільки по зіркам.
В Києві ж найточний час можна дізнатися, прослухавши позивні «Радіопромінь» у непарну годину.
Говорить Київ.
Крім того, точний час у Києві можна дізнатися, подзвонивши по номеру сто двадцять один.
Вісімнадцята година дванадцять хвилин.
Також точний час можна дізнатися на різних сайтах в інтернеті або на вже згаданих міських годинниках. Ці всі способи дають багатьом киянам можливість не носити особисті часоміри.
Я від чого щасливим, то що не ношу годинник.
У вас є годинник? Ви не носите?
Нет, нет. Я счастливый человек. Ну зачем мне часы? И так знаю.
Щасливі годин не спостерігають. Так чи інакше, ми всі залежимо від графіку. Навіть наші біоритми підлаштовуються під точний час. І від того, як ми будемо слідувати природнім законам, і буде залежати стан нашого здоров'я і наше самопочуття. Робота телевізійників також залежить від точного часу. Тож ми вже готуємо програму, яка вийде на цьому ж каналі рівно за тиждень о цій же порі за київським часом.